Друзі, вітаю! Сьогодні на огляді іригатор для ротової порожнини. Купувався на розетці і написано, що це іригатор без бренду. Тобто це Китай і якогось тут бренду немає. І єдине є лише модель А вісім. Посилання, де купував, я залишу в описі, так як ви за, знову ж таки, не маючи модель, навряд чи ви знайдете її в інтернеті. Ну і давайте подивимося, що ж у нас тут є. В принципі, сам іригатор і невеличкий мануал. Інструкція повністю на англійській. Так, ну і ось комплектація. Ємність для води, фільтр, сам іригатор. Він акумуляторний і десь має заряджатися. Ось тут, здається, він під ось цим чохлом. Так, бачите, є зарядне, отвір для зарядного пристрою. Зарядний пристрій представляє собою ю ес бі кабель і ось такий круглий нестандартний роз'єм. Ну і насадки для іригатора. Керування відбувається однією клавішою, як ви бачите. Soft. Затискаємо ще раз Normal. І пульс, пульсуючи ще раз затримуємо ось. Натискаємо вимкнення. Залишається в останньому режимі, якщо просто вимкнення, вимкнення натискати. Ще раз зажимаємо, переходимо на софт. Ємність, по ідеї, має бути герметичною, так як тут є кільце резинове. В теорії не має протікати. Ну і замочок для е, фіксації нижньої чаші. Давайте розглянемо всі насадки. Ось насадка така з тоненьким соплом, тверда, твердий кінчик. Далі ось така ж типу щіточки. Це дійсно щіточки. І три. І посередині якраз подається водичка. Також щось в виді ложечки. І ось така з досить тоненьким, як це його сфокусувати, досить тоненьким отвором і м'ягеньким кінчиком. Пробуємо першу насадку. Дивіться, це найтонше сопло з м'яким кінчиком. І тут струя найпотужніша. Включаємо. Дивіться, я вже показував, наскільки потужна струя, вона в кадр не влазить. Ось тут сантиметрів двадцять п'ять точно є. Це нормал, це пульсуючий, а це софт. Вимикаємо. Тут найменший розхід на цій насадці, тут вже великий розхід іде, тому що отвір більший і чаша з ємністю досить швидко закінчується. Давайте включаємо. О, бачите. І все, вже зараз буде підсосувати повітря. І щітку я вам ще показував.
Чи не показувала. Щітка це теж, в принципі, те ж саме. Там ще більший отвір, ще більша витрата, але плюс ви ще можете ялозити по зубах цією щіткою. Ну, зараз повітря прийде, бачите. Так, це нормал. Втягує повітря. Так. Ну і ложечка ось ця розпирскує просто. Не знаю навіть її назначення, бачите. Просто ось так робить. Ну і все, в принципі, зараз піду протестую, спробую і розкажу вам свої відчуття. Ну що ж, спробував. Спочатку було трішки страшно, так як струя здається досить таки потужною, але нічого такого страшного, ніяких больових відчуттів немає. Струя потрапляє між зубів. Ну і я думаю, якщо там якась їжа має бути, то він її вимиє. Ну а за свої кошти, я думаю, для початку хоч спробувати, що воно таке. За триста гривень, здається, мені ми придбали, то в принципі нормальна штука. Можна користуватися, можна попробувати, чи воно вам потрібно, чи воно вам підходить. Ось такий огляд був, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі в наступних відео.